Тобто між, між правлячою коаліцією, яка фактично перемогла за рахунок Майдану, де ви були сотником, ви пішли до тієї, та, та, ну, до, тобто де ви були на Майдані, ви пішли до тієї політичної сили, яка фактично, ну, частково винна в тому, що сталося тоді.
Середнє... Я сотником не був. Ну, дивіться, всі лають дану політичну силу тільки за те, фактично, що вони голосували за закони шістнадцятого січня, да?
Але це, ці закони багато речей, багато смертей спровокували. Хіба ви не погоджуєтеся?
Погоджуюсь. Це дуже, дуже велике горе тоді було, але що ми дивимося зараз? В законах шістнадцятого січня був один з пунктів, щоб заборонити вільне волевиявлення на вулицях, правильно?
Так. Вільних, вільних зборів на вулиці. Ну, і, і зокрема, там та іще щось.
Да. Що ми бачимо? Ми прийшли під Міноборони і нам це саме зробили. Тобто та влада, яка знаходиться у руля,
Чому те саме? Тоді там судові були. Що те саме? В чому та самість?
нам заборонили вільне волевиявлення. Нам сказали, не можна владу, не можна владу критикувати під час війни.
Але ж це не на законодавчо... Це ж... Але ж це не на законодавчому... Це ж не на законодавчому рівні. Заборонила тоді, це люди голосували.
А нас, а нас, а нас,
Більше того, обурило сам процес, не лише зміст, але й сама форма голосування.
а мене обурило то, що ту людину, яка... Я е, просто зараз не взяв рапортів. От, я показував, що хлопці витягують то, що покидали Міноборони, кидало танки, БТРи, кидало, уходило, тікали.
Угу.
Я не боюся цих слів. Я кожному, хто мені прийде і сядеться тут напроти, скажу, тікали, Збройні сили тікали. От, і ми після них під е, обстрілами мінометів, градів евакуйовували цю техніку, а потім паскуди, я по-другому сказати не можу, цю техніку різали в металобрухт. А то, що оживили, що не встигли порізати, от, вони забирали в нас.
Ну, ви так огульно зараз кажете про Збройні Сили України. Чи не здається вам, що ви зараз сприяєте якомусь внутрішньому розколу, і це трохи є?
А я скажу, що командира першої танкової бригади, за якого загинуло близько ста чоловік, і за його в день перемир'я п'ятого нуль дев'ятого чотирнадцятого року, до цих пір по ньому не закінчили розслідування, а може закінчили і його прикривають, а його всадити потрібно.
Угу. Угу.
Тому що він самовільно, це та людина, саме та людина, яка залишила позиції і відійшла в день перемир'я.
Ну, до вас теж багато, до вас теж багато запитань, в тому числі і від Збройних сил України.
Та я, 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 це все в мене було на очах, я це можу доказати. Я, у мене є свідків сотні.
Угу.
Але зараз не про той факт, я кажу, в принципі, що до вас теж є нарікань багато з, з боку Збройних сил України.
Я...
І в тому числі і, і від ваших колишніх бійців. Чому, як, як ви вважаєте, чому, чому от батальйон «Айдар», та, який був там першим, ми пам'ятаємо, що це за батальйон, так, ми пам'ятаємо боротьбу вашу під Щастям і під Металістом, чому зараз він перетворився на такий от суцільний скандал?
А немає батальйону того, який був. Є батальйон «Айдар», і він є. Він зараз фактично тут знаходиться, на території, яка не веде бойові дії. Там осталося в нас двадцять п'ятий блокпост і місто Щастя, одна рота. Все. Оце, що від батальйону «Айдар» осталось. Все інше, то ми не рахуємо за батальйон «Айдар». І сьогоднішній, сьогоднішній суд в Маріуполі тому підтвердження. Ту людину, яка, наприклад, брала місто Хрещувате, йому дали відповідь. Людина, яка пройшла фактично всі бойові точки, йому дали відповідь, що він не рахується в батальйоні. От вам і відповідь, де батальйон один, а де батальйон інший.
У вас також було в батальйоні багато незареєстрованих бійців, так?
Так.
Неоформлених, так? Чому?
Да.
Чому так? І, і, і дехто...
І я скажу так, і я скажу так, що потрібно, е, то великі люстратори, які люстрації роблять, чому вони військо, е, обласного е, воєнкома до цих пір тримають на роботі, який всю, е, всі облікові картки з, з усіх районів зібрав у себе, а потім віддав сепаратистам, і ті ходили, людей призивали. Що ця людина ще на посаді? Що він працює? Що ця людина до сих пір, е, люди, е, матері, жінки загинувших не можуть отримати із військкомата? Ми через їхній військкомат призивались.
Я дивіться, у вас як в командира теж були люди не оформлені?
Ні, так як... Ви не перебивайте.
Я просто та, не розумію, ви трохи...
Я вам не дого... Ви, ви щоб зібрати, ви мене перекидаєте на інше.
Угу.
Не потрібно це робити.
Ні, ні, це ви мене перекидаєте трошечки.
Так, так от, ця людина от, е, отримала військовий квиток, що призвалася від е, цього військкомату. Зараз жінки дають запит, що дайте мені відповідь, що він призвався від вас, а вони не дають. А це ті компенсації шістсот дев'ять тисяч, які повинні отримати, а воно не дається. Чому накази, у яких е, ідуть двохсоті, трьохсоті, по яким повинні виплачуватись е, гроші, компенсації, Міністерство оборони анулювало мої накази, а там люди, які прийняті на службу. От і вам виходить, ви говорите, що не обліковані люди. Вони є обліковані, їх просто з Міністерства оборони приїхав генерал і ці накази просто повикреслював.
Чому багато людей йдуть з вашого, йшли з вашого батальйону, навіть коли ви були тоді командиром, на вашу думку?
Куди йшли?
Ну, взагалі виходили з батальйону, не погоджувалися із вашим керівництвом, із вашою політикою.
Хто? Конкретно?
Конкретні бійці?
Да?
Добре, я скажу. І тоді ще тоді запитання навздогін з приводу викрадань і катувань. Ну, сходили цілі легенди, і в ЗМІ так само стосовно людей, які були викрадені батальйоном «Айдар». І що ви можете на це сказати?
Конкретні випадки.
Ну, я не Генеральна прокуратура, але якщо Генеральна прокуратура заводить справу і каже про це, цікаво дізнатися ваш коментар.
Що стосується подання, яке направлене в Верховну Раду, от, що стосується, що вони рахують, що mm-hmm. я там приймав участь, то можу сказати, що із тих випадків, які всі там наведені, я тільки в одному випадку приймав безпосередню участь.
В якому?
Це е, скарга Оксани Капись і е, Козуб, не пам'ятаю, Валентин, кажись. От, це було якраз, я ще не склав повноважень командира батальйону. Це проходило так, що дана особа, одна і інша, залишила самовільно територію військової частини. А пташнику стояла, була поставлена задача знайти їх. Реально ці люди самовільно залишили і поїхали допомагати проводити передвиборчу кампанію Лихоліту Валентину.
Угу.
От. І так сталося, що я, знаходячись за місцем, де був штаб передвиборчої кампанії, до мене позвонили одні з волонтерів, кажуть, що прийшли бійці батальйону «Айдар» і кажуть, щоб ми їм віддавали гуманітарну допомогу. Я говорю, ну то давайте їх сюди, я побачу, хто це такі. До мене заходять два бійця, шеврони Айдара, я їх в лице не знаю. Говорю, ви хто такі? А вони, а ви хто такі? Розумієте?
Дуже дивна ситуація.
От дивна ситуація. Mm-hmm. Далі приїжджаємо, говорю, куди ви що хотіли, де ви знаходитесь? От. А вони встигли сказати, що вони в Ірпіні. Приїжджаємо ту, а самі з запашком. Приїжджаємо туди, на, на Ірпінь, а там чоловік шість, теж нарізані.
Ви хочете сказати, що ваш...
Під Ірпенем, під цим приміщенням, де вони були, стоїть автомобіль. Айдар вісімдесят вісім, номера. От. Починаю стукати прикладом е- пістолета по вікну. Відкривається вікно. З'являється мадам Капись Оксана. Говорю, а що ти тут робиш? Чого ти не в частині?
Начались бзики різні. Я набираю міліцію, визиваю міліцію. Я заявником був, є документ відповідний. Міліція приїжджає, робить обшук машини. На відео це все знімається. І я пишу заяву і в заяві вказую, що передати їх в службу військового правопорядку.
Пане Сергій, дивіться, ну, в мене запитання про те, чому батальйон «Айдар» сам найбільше...
Ні, ви не ви, ви просто ви просто не розумієте, що що, що, що ні, я не запутую вас.
Дивіться, ну це ваші внутрішні, ми зараз настільки заплутали.
Я вам розкажу ситуацію, тому що там в машині знаходився комп'ютер, який вона вкрала з військової частини, де був весь штат, весь штат батальйону і, і всі накази.
Заплутуєте.
І, ці, і ця вся інформація попала до сепаратистів.
Дивіться, ну, зараз цієї людини, дивіться, ну, якщо говорити про журналістику, то зараз цієї людини в нас немає на зв'язку, тому звинувачувати те, що ви зараз кидаєте звинувачення, це трохи некоректно. Запитання про, про батальйон, повертаючись до того, чому...
Я не звинувачую, я, я ці факти всі на регламентному комітеті під камери сказав.
Ну, ви ж зараз без фактів прийшли до нас, тому, так. <laughs>
Ваші камери були на регламентному комітеті?
Ну, ви ж, ми ж кажемо про студію зараз. Тобто ви зараз, ну, це виглядає просто як ваші заяви. Якби у вас були підкріплені фантаж, фактаж, я думаю, що це було б більш коректно говорити. А про батальйон і чому стільки скандалів навколо нього? Є інші батальйони, про в яких ми не, ну, тобто там є, можливо, якісь теж суперечки, але ми не чуємо, і це не стільки не виноситься наружу. Чому із батальйоном «Айдар» так відбувається, на вашу думку?
По-перше, то, що ви не чуєте, це раз.
Ну, ми не бачимо їх, принаймні, там під адміністрацією президента, не бачимо їхніх там наметів, не бачимо пікетів, не бачимо оцих всіх внутрішніх перипетій.
Айдар – це майданівський батальйон, фактично. І в нас е, майже весь актив е, Айдар, о, Майдану фактично перейшов до нас. Тому ми самий е, демократичний, грубо говоря, хоча а, в армії демократії не повинно бути. Я, будучи в батальйоні, сразу тільки прийшли, сказав, ніяких політичних партій, от, ніяких направлень.
Але ви все ж таки пішли в політичну партію.
Я не пішов в політичну партію, я до, до цих пір безпартійний.
Ну, добре, але ж ви були народним депутатом, і точніше є народним депутатом, і були в фракції Олега Ляшка.
Так.
То ви, ви політик.
Фракції, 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 фракції.
Ну, але ви політик, це політика чи ні? Ну, це не, це не політика?
У фракції є законодавство, яке
Це не політика, ще раз вам кажу. То ви себе політиком не вважаєте?
вважаю політиком.
От, ну.
От. Але я не, сто... не, ні в одній партії не знаходжусь. Я поки відряджений виконувати свої службові обов'язки народного депутата.
Але лишаєтесь народним депутатом і переходите з однієї сили в іншу. І, до речі, ну, повертаючись до запитання, ви так і не дали все ж таки відповідь мені стосовно чому Єремєєв.
До провладних однозначно ні, тому що вони зрадили народ.
Тоді треба бути в опозиційний блок, тоді чому не опозиційний блок, скажімо?
Е, опозиційний блок теж зрадив народ.
Mm.
Угу. Якщо ви бачите всюди зрадників, чи...
Можливо, було, був вихід зостатися позафракційним, але, розумієте, те, що я знав, що буде робити Ляшко, і тому потрібно було все-таки знайти ту силу, яка допоможе справитися з ним.
Це ж, ну, ви, ви пішли до Ляшка, ви були тривалий час в цій фракції. Зараз ви кажете, що ви там спочатку казали, що ви не політик, тому що ви не, не в політичній партії. Потім ви кажете про те, що ви не вірите у владу. Е, ну, просто не розумію,
А я й не вірю спочатку, чому я з ними не пішов на вибори?
з ким не пішли на вибори.
З провладними партіями.
<laughs> Чекайте, на вибори.
З Б П П не пішов, і з фронтом змін не пішов. Я вже, вже на той час це були партії, в які я бачив, що ну, з ким неможливо йти.
Угу.
Ви просто не розумієте. Що Б П П, як я можу... От представте, я везу мера Луганська, я здаю його через міністра оборони, здаю на е, С Б У, ту людину, яка тітушок возила на Київ, яка організовувала там супротив.
Угу. Угу.
Я приїжджу, привожу його, здаю, а вони його відпускають, на другий день він уже в Меркель, а мої хлопці, які його затримували, заведена кримінальна справа. Оце із тих кримінальних справ, що куча є на нас, це одна із справ.
Чи пропонували вам гроші за перехід, скажімо, до Єремєєва?
Ні.
Ні.
Через що я зараз вільний, я можу, е, що хочеш робити, через що, якщо ви подивитесь голосування, то мої голосування е, дуже часто є вільними від е, політики самої, самої групи. От, е, скажімо так, ми напередодні того голосувань ми сідаємо, визначаємося свої позиції, розбираємо кожен законопроект, mm-hmm. І якщо в когось якась позиція є е, своя, то кожен е, по-своєму голосує.